Всім привіт! Вітаю вас з першим днем осені. Зараз ми переробляємо ось тут і будемо що? Готуватися. Будемо готуватися до чого? До вересня. Ну що готуватися? Ми вже готові, вже похолодало, вже у нас хмарно. І поїхали! Всім привіт! Зараз будемо робити з вами салатик. Салатик буде з крабових паличок. Відварила яєчко. Але буду робити не зовсім стандартний. Я завжди роблю, знаєте, як кажуть, з того, що є в кімнаті. Тому ми зараз швидесенько зробимо це. Я хотіла би знати, а чим ви займаєтеся? перше вересня, День знань. І все-таки я переконана, що варто побути дитиною. Моя дитина сьогодні на екскурсії. На екскурсії, на якій, напевно, досить цікаво. Але він чомусь переконаний, що дуже нецікаво. Не знаю, в чому ситуація. Можливо, теперішні діти просто не розуміють, де цікаво, а де ні. Вони більш зосереджені на телефонах, вони більш зосереджені на особистих якихось, може, в собі більше, я не знаю. Хоча б я б не сказала, це в мене папушки, що він інтроверт, навпаки, він прагне гратися. Можливо, просто подібного роду екскурсії не входять в ряд його зацікавлень. Але подивимося завтра. Завтра ми сьогодні ще хочемо трішечки, напевно, засвяткувати початок навчального року. Маю надію, що вони вже будуть вчитися, оскільки щойно було в магазині через обід. І почула я якусь таку інформацію, що, можливо, ще не буде очного навчання. І це мене трішечки, ну, скажімо так, тривожить. Це для мене викликає якісь двоякі відчуття. З одного боку, я розумію, що важко зараз вчитися, оскільки небезпечно, а з іншого боку, я розумію, що дитина, спілкуючись в класі між своїми однолітками, вона вчиться соціальному життю. Це не так навчання. Навчитися можна і віддалено, навчитися можна і окремо з репетитором, але оце проживання в кругу однолітків певного часу навчає нас пристосовуватися в подальшому до дорослого життя в суспільстві, правильно себе поводити, навчає нас бути більш відкритими, вміння спілкуватися, вміння знаходити друзів. Не знаю, в принципі, наскільки воно, ну, наскільки я правильно це розумію. Ми ж раніше вчилися весь час, у нас навіть не було якогось такого поняття дуже Коли якісь хвороби були або що. Хто хворів, той лишався вдома, хто не хворів, той ходив до школи. Тобто у мене були такі варіанти, що я могла за цілий навчальний рік взагалі ні разу не лишатися вдома. Було так, дякую Богу за моє здоров'я, напевно, так, що я не так часто хворіла. Взагалі школу я любила. Я любила навчатися чомусь новому, колись такого доступу не було легкого, простого, швидкого до будь-яких знань. Саме тому зараз я це ціную, я це розумію, бо я знаю, як може бути інакше, як може бути сидіння в бібліотеці, гортання книжок, ксерокс, записи. І це все дуже-дуже важко. Зараз здобути знання мега просто, особливо для тих, хто не любить читати, не любить вникати, у кого краще працює е, слухова пам'ять, а не зорова. Тому, звісно, зараз просто ідеально, ідеально навчатися. І я розумію, що мені в цьому плані з однієї сторони нібито не пощастило, а з іншої пощастило. Чому так? Тому що все-таки вміння шукати те, що тобі потрібне, воно теж багато чого вартує. Не просто ввести в Google в пошуку і тобі вибиває безліч варіантів того, що тобі треба. Хоча і тут потрібно вміти шукати, і потрібно вміти вибирати корисну, потрібну інформацію, відфільтровувати все те, що вибиває не зовсім по темі. Тут теж треба вміти. Але все одно, як не крути, а цей пошук, він спрощує, спрощує нам життя, він економить наш час. Тобто, по суті, якщо брати в порівнянні, як ми колись вчились, а як є можливість здобувати знання тепер, це дві великі різниці, як я люблю казати. Відповідно, ну ви бачите, що я додаю в салат, бо я так розказую. Огірочок, помідорка, поки що крабові палички, буде варене яєчко. І взагалі дозування цих продуктів, кількість інгредієнтів кожного може бути різна. Ви дивіться по собі, що ви більше любите, якими кусочками ви любите нарізати. Тобто, в залежності від того, як ви уявляєте собі цей салат, знову не купила кукурудзу, ну як я могла? Неважно. Як ви уявляєте собі цей салат, така, таке дозування, така кількість інгредієнтів у вас і буде. Тут немає якогось особливого. Я останнім часом, ну, останніх декілька років, давно не роблю салати за якимись рецептами. Мені здається, що Все залежить від е, смаку, так, від вподобань наших. Тому сенсу немає. Хоча підшуковую, звісно, в інтернеті якусь інформацію, це досить цікаво, оскільки можна якихось нових ідей собі набрати, десь позаписувати. Люблю записувати рецепти. Але, як показує практика, коли я десь його раз чи два записала, дуже рідко я повертаюсь до нього ще раз. Це що стосується, в принципі, салатів. Тому що якщо це, наприклад, якийсь сирник, так? Якщо це, наприклад, якийсь інший, щось таке, що потрібно дійсно готувати з правильним дозуванням, то так, я до цього рецепту сто процентів повертаюся ще раз, особливо, якщо я його, ой, не дуже запам'ятала. Тут таке діло. Так, ми говорили про навчання. І взагалі зараз діти, ну, я бачу, що вони граються, в дворі дуже багато граються. Не можу сказати, що вони тільки в телефонах, але досить часто вони в дворі граються одне з одним, просто сидячи в телефонах. Тобто якесь таке дивне спілкування, це не такі е, ігри, до яких ми привикли, правильно? Це якісь такі ігри в телефонах, тобто в онлайні ти сидиш біля людини і ти граєш. Е, ну, напевно, я б до такого теж привикла. Ми ж спілкуємося теж в онлайні. Ми переписуємося з допомогою голосових повідомлень, ми переписуємося з допомогою різних смс-ок, різних посилань на якісь пости і обговорюємо оце все. В принципі, ми теж вже привикли. Але оскільки ми трішечки такої, я б сказала, старої закалки, ну, не, не старої, вже так себе не буду якось е, додавати собі віку, скажімо так, але все-таки ми бачили час без телефонів, без інтернету, бачили час е, з перемотування касет ручкою, якщо хтось пам'ятає, лайкніть. Е, і скажу вам так, що це був досить цікавий час, по-своєму цікавий. Е, дуже часто чую, що це був кращий час, у нас було краще дитинство. Ні. У нас було дитинство, можливо, виникає враження, що воно було краще. Чому? Бо ми до нього привикли. Ми його тільки таким пам'ятаємо. Ми не маємо з чим порівняти. Тобто, якщо б ми могли прожити те дитинство і прожити це, яке проживають на даний момент наші діти, тоді ми могли б з упевненістю сказати, що було краще. Воно просто було інакше. У нас варіантів не було сидіти вдома, тому що це було скучно. У нас варіантів не було залипнути десь в якомусь відео чи в мультику, тому що такого не було, не було можливості. І це було, сидіти вдома можна було тільки тоді, коли дуже холодно, дуже великий дощ, і це було мега нецікаво. Ми старалися всякими правдами і неправдами вискочити на двір До друзів, навіть великі морози, навіть в дощ, по калюжах. І я вам скажу, ми були здоровіші в плані того, що ми більше рухалися. Е, я не пам'ятаю, щоб в когось прям дуже сильно в той період часу були якісь проблеми з зайвою вагою. Та зайва вага, якщо вона десь і набиралася зимою, так? То все одно вона сходила протягом літа. У нас була купа е, планів, у нас було е, зазвичай цілий день руху. У нас, крім того руху, було купа роботи, якої нам знаходили, яку нам знаходили наші батьки. І, в принципі, це ми мали якусь відповідальність. Ми навіть цікаво було разом працювати, коли приходив до друга, а він там щось робить. І ти вже стаєш збоку і теж робиш, теж допомагаєш, щоб швидше зробити ту роботу, щоб піти гуляти. Щоб батьки дозволили піти гуляти. Тому, ну, скажімо, це дитинство, яке ми пам'ятаємо. Я не можу сказати, що воно добре чи зле, воно просто інакше. І м- я вам скажу, я не можу з упевненістю говорити, що я хочу саме такого дитинства для моєї дитини. Ні. Я хочу більше комфорту, я хочу більше м- полегшення, але, ну це логічно, я все одно хочу для дитини спілкування з однолітками, я все одно хочу для дитини проведення часу з друзями. Я все одно хочу для дитини більше руху, для його здоров'я. Це логічно, в принципі. І от салатик готовий, красота, я буду перекидати. І скажу вам е, так, що я роблю все можливе, щоб його зацікавити в таких ланчбоксах. Тримаю зручно дуже в холодильник класти. Закриваю, щоб не... Е, і взагалі я стараюся давати йому ці можливості. Так, він має певне, е, певні обов'язки е, з, з прибирання, з роботи по дому. Він, ну, тобто це ніхто не відміняв, тому що треба привчати дитину, що вона має як мінімум за собою прибирати. Тоді ми привикаємо бути в таких комфортних умовах порядку. Тобто ми бачимо порядок навколо себе. Не скажу, що це дуже фанатичний там якийсь момент. Бачите, якраз ми бачимо порядок, ми привикаємо до нього, і, відповідно, в дорослому віці ми будемо почувати себе не зовсім комфортно, коли в нас буде безпорядок. Тому все-таки привчати дитину варто. Зараз я поставлю і договорю.
Але, так, пішли мити посуду. Посуду назбиралось багато, я ще маю трішки вільного часу на миття. Ужас просто. Ставлю. Ставлю, видно, буду мити. Ох, буду мити. Це у мене вентилятор. Так що не переживайте. Е, і про що я говорила? Привчати дитину до роботи треба, але не в ущерб тому, що він гуляє, не в ущерб повністю, не старатися зробити так, щоб дитина не мала вільного часу. Деякі батьки стараються наскільки зайняти свою дитину, щоб вона не мала вільного часу на свій ос-, ну, особистий простір, свої зацікавлення, е, різними, о, ну, якщо дитина гарно вчиться, так? Тобто ми стараємося, щоб вона вчилася краще, щоб вона здобула те, ті знання, які ми можемо їй дати, різні, м, курси, різні додаткові можливості. І я вам скажу, я не знаю, чи це добре, чи зле. Тому що мені здається, що мозок має відпочивати, як не крути. І дитина має мати можливість трішечки побути, просто похалявити, просто нічого не робити. І це теж нормально. Тобто це ми не лінуємося, ми маємо привчати і себе, і своїх дітей до того, що мозок має перегружатися. Е, не скажу, що правильно, коли дитина залипає в тому телефоні, якоби для перегрузки мозку. Але все одно це якби зміна. Зміна виду діяльності якогось, так? І все одно це, як не крути, з однієї сторони позитив. Дивіться, навіть я, коли працюю на роботі, е, у мене розумова праця, так? І я стараюся все одно в обід, коли у мене є вільний, вільна година часу, і я там не зовсім біжу по справах, так? Я стараюсь все одно оцю годину витратити на іншу якусь роботу. Тобто зміна виду діяльності. Мозок переключається, я не втрачаю своєї продуктивності праці. Я фіксую, що це вже половина робочого дня пройшла, і це прекрасно. І я розумію, що треба ще трішечки піднатужитися, ще маю двадцять хвилин. І вже закінчиться робочий день. То це прекрасно, завтра, післязавтра вихідні. Але, ну, які вони вихідні? Вихідні — це зазвичай теж зміна виду діяльності для дорослого Для дорослого, так? Це буде якась фізична праця, в якій мені теж буде допомагати син, та? Це прибирання буде, планування, планування неділі, це будуть якісь додаткові справи, які я не можу, на жаль, виконати, виконати в робочому тижні, тому що я працюю якраз тоді, коли все відкрито, коли у всіх робочий день, так? Тому, ну, якось так не можу. Але, тим не менше, є така штука, як тайм-менеджмент. І я стараюся якось собі це все спланувати так, щоб я не впадала в розпач, і так, щоб мене не захватив стрес, депресія, паніка і, можливо, прокрастинація. Тобто, ай, не встигаю, та й не треба, кому воно треба, ай. Значить, не надто важливо, правильно? Не буває такого. Якщо ми маємо певний план, так, нам потрібно щось зробити, це вже показник того, що ця справа важлива. Якщо ми її не встигаємо або чомусь відкладаємо, тобто вона у нас стає на певний момент, напевно, не першочерговою, це означає, що швидше за все це правда. Але може бути і так, що вона першочергова, але чомусь такий статус першочерговості ми їй не надаємо. Оскільки в дорослому віці є дуже багато задач, які ми не хочемо робити. Але вони від цього, що ми хочемо чи не хочемо, не перестають бути першочерговими. І от скажіть мені так, легенький ліричний відступ. Як тільки, що за западло? Як тільки забуваю одягнути фартух, ну не може бути так, щоб я на себе не... Ух, краса просто не наляпала. Ну, інакше бути не може, це ж просто було би дуже дивно, правда? І е, я вам скажу так, якщо задача, ти хочеш давно, вона з тобою живе, ти її тримаєш в голові, якась твоя мрія, хотілка, неважно. Але ти її не робиш, тому що ну, нема часу, нема грошей, нема вже бажання, ще чогось треба правильно подумати. А для чого ти живеш? Тобто зробити якісь правильні висновки, розставити якісь правильні пріоритети, щоб розуміти, чи воно дійсно не першочергово, чи це ми оцю хотілку приносимо в жертву через усе те, що ми не встигаємо зробити. А потрібно, якщо така ситуація має місце, то треба чітко переосмислити і, напевно, трішечки по-іншому спланувати власне життя. Планувати так, щоб якийсь мінімальний хоча б час залишався на оті наші хотілки.
Оскільки так недалеко і до певного емоційного вигорання. А взагалі, що ж таке емоційне вигорання? Це тоді, коли ми втрачаємо, в принципі, сенс, ми щось очікуємо, так? Робимо щось, робимо те, що обов'язково нам треба робити, те, що ми собі запланували, те, що у нас е, якось в пріоритеті тих справ, так? Ми робимо, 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 але взамін ми забуваємо собі дякувати. Ми забуваємо себе за оці всі м- справи, за оці старання, нагороджувати. Ми про себе перестаємо думати. Ми для дітей, для чоловіка, всі в роботі. Але якщо б чесно запитати, а що ж хочеш ти, я вам скажу і чесно відповісти на це питання, напевно, ви б дуже здивувалися. Оскільки всередині нас є дуже багато такого, що ми хочемо, але з якихось відомих тільки нам причин ми чомусь собі це не дозволяємо. Це можуть бути причини навіть глибоко з дитинства, коли нас привчали, зробив діло, гуляй сміло, не можна, поки не зробиш ти гуляти, розслабитися, сісти, відпочити, подивитися фільм, неважно. Тобто оці табу, оці заборони, вони засіли у нас глибоко через оте, що нас батьки привчали. Тому думаємо добре, чому ми інколи робимо щось собі в ущерб, і чи приносить нам дійсно задоволення те, що ми робимо. Чи це просто потреба, ми мусимо, але ми вже на останньому подиху, нам уже все надоїло, ми не хочемо жити так, не хочемо так робити. Взагалі, скільки це може тривати, життя взагалі це мука, воно дуже складне. Якщо у вас є такі подібні думки, хоча б чуть-чуть десь, після важких днів, значить, у вашому житті щось пішло не так. І скажу вам більше, як необразливо це звучить, але виною цьому ви. Тобто ви, як, хто б що не говорив, ви як планувальник свого особистого життя, планувальник, ух, керівник, зараз я ж позамітаю, бо не договорила. Керівник свого життя, ви самі маєте його планувати таким чином, щоб, а ну я поставлю, буду замітати трішечки, щоб воно вас влаштовувало, щоб воно вам підходило, щоб у вас не виникало подібних думок про безсенсове, без сенсу життя, правильно? Не знаю, чи було б мене видко, я тут так замітаю трішечки, бо я пона... це. І якщо, я кажу ще раз, якщо виникає, задумайтеся, можливо, щось пішло не так, пішло не так уже досить давно.
Але ви чомусь нічого не робите, щоб це виправити, але вирішуєте, що жалітися – це найкращий варіант. Тому якось так. Дякую, що були зі мною до кінця. А це такі роздуми на тему. Сьогодні дуже класний день, сьогодні п'ятниця. Всім гарних вихідних, всім хорошого настрою і правильних пріоритетів у своєму житті.